Сьогодні поговоримо про південь України, передусім про Одесу. Нагадаю вам, сьогодні двадцять четверте липня, будемо робити прогноз на місяць. Одеса пережила, пережила жахливу трагедію двадцять третього липня, влучання і по житловим будинкам, і по храму, і Одеський порт страждає. Давайте дивимося. Наступний місяць. Чи будуть знову атаки росіян на Одесу? Наступний місяць. Одеса, військові загрози. Чи будуть росіяни знову атакувати Одесу? Король жезлів, націлені, сімка мечів, жриця і е, двійка жезлів. Е, є хитрий план, е, є також зрадники, які наводять, здають позиції, дивляться, куди в сторону жриці. П'ятірка мечів. Це, очевидно, карти війни, будуть, можливо, атаки ще гірші, ніж були, на жаль. Ось по двійці жезлів це можуть бути порти, тому що пов'язано за кордоном. Далі, п'ятірка мечів жриця, це може бути людські жертви, тому житлові будинки, вони не можна сказати, що в безпеці. Є тривога, треба йти в укриття. Крім того, жриця п'ятірка мечів, може бути знову якась атака на храми, жриця, на школи, там, де навчання. Також може бути на якісь пансіонати, ось таке, але це пов'язано з езотерикою, навчанням. Також можуть бути атаковані військові госпіталі. І все це буде зливатись, на жаль, інформація зрадниками, щоб точково туди наносити удари. Ви бачите, хто розуміє таро, все розуміє, що на поверхні. Король жезлів, сильні обстріли, зрадники здають позиції і буде дуже підлий підступний удар. На жаль, попередній прогноз збувся, на який я вказувала ще двадцять другого червня, що Одеса, навіть краще людям виїжджати з Одеси. І, на жаль, ситуація не покращиться найближчий місяць, а може навіть знову погіршитися. Навіть якісь можуть запускати диверсійні групи, це якісь такі атаки підлі, і дуже підступні. І ось шістка пентаклів може означати зернова угода. Те, що по зерновій угоді росіяни не отримали, як вони хотіли, не, що їм не надали? Не надали їм те, що вони хотіли, чи санкції, щоб з них зняли, щось пов'язано з зерном, грошами, благополуччям, чи аміак вони хотіли прокачувати і заробляти на цьому гроші. Те, що приносило росіянам би гроші, це їм не дали в цій зерновій угоді, і через це росіяни будуть гатити по Одесі як скажені. Дуже жахливі карти випали на Одесу, тому якщо є можливість, і сім'ї з маленькими дітьми особливо, є змога, виїжджайте туди, де менше обмежені ось ці обстріли, на території, які більш захищені. В кого, звісно, є змога виїхати за кордон тимчасово, в кого немає, то поїхати в регіони, де подалі від півдня України, на жаль. Схід і південь України будуть найбільше страждати, тому виїжджайте в ті регіони, де менше обстрілів і більш захищені. Ось такий був розклад для Одеси. Давайте дивимося Одеську область. Одеська область. Таро-прогноз на найближчий місяць. Що чекає Одеську область? Також я вам нагадаю, що збувся мій таро-прогноз про Кримський міст. Хто не дивився, дивіться. І я думаю, що Кримський міст в цьому році ще отримає. Дивимось Одеська область. Яка ситуація по Одеській області? Що тут покаже на найближчий місяць? Таро-прогноз фактично вже на серпень для Одеської області. Тут жезлів, п'ятірка жезлів, королева жезлів. О, Одеську область будуть гатити чим тільки можна. Одні випали карти обстрілів. Одеська область, ви під прицілом. Буде дуже-дуже гаряче, великий вогонь. Ось тут карта суд. Все ж таки це пов'язано із зерновою угодою. Те, що не отримали росіяни, як хотіли, по документам, по закону, не прийнято було рішення, яке б їх влаштовувало. Тепер вони будуть обстрілювати всю важливу інфраструктуру, все, що приносить гроші. А що Україні приносило гроші? Очевидно, що порти, які експортували зерно. Навіть якщо оракульно подивитися, то ось такі як зернята. І житлові будинки також тут під загрозою. Можуть бути якісь мінування, може це бути інші якісь повідомлення, які будуть викликати паніку серед цивільного населення передусім, але, скоріше за все, це буде нагнітатися знову різного роду ІПСО, тому що ситуація по дев'ятки кубків незмінна, Одеська область все одно захищена. Можливо, буде розганятися знову інформація, що буде наступ з Придністров'я, але ось ці всі інформаційні вкиди, не треба на них вестися, панікувати. Одещина захищена в плані наступів, але, на жаль, на жаль, обстріли, жахливі обстріли будуть і будуть людські жертви, тому що випадає повішений, королів, королева мечів, далі навіть король мечів, а це все говорить, що можуть страждати житлові будинки, передусім, де багато людей. Так, давайте подивимося загрози для портів Одещини. Одещина, порти. Чи будуть атакувати саме порти? Дивимося. Атака портів. Чи буде атака портів? Одещина. Чи буде атака портів найближчий місяць? Таро прогноз для серпня. Трійка жезлів, шістка кубків минуле, вісім мечів і королева пентаклів. Обмежити так, як було раніше, щоб це гроші не приносило, обмеження фінансового потоку. І, бачите, карта розчарування, немає грошей, а значить, якщо немає грошей, то значить порти не працюють. Тому вісьмірка мечів, обмеження роботи портів через ракетні обстріли, вісьмірка жезлів. Дуже так, як було, і ось постійно карта зрадництва падає. Є, на жаль, на жаль, ось ці, не буду говорити хто, не люди, які можуть носити навіть вишиванку, але здавати позиції, і потім йде обстріл, і великий вогонь, влучання. І ось тут, на жаль, ось ті будинки, цивільна інфраструктура, яка біля портів знаходиться, також буде страждати. Тому будьте уважні щодо нерухомості. Давайте подивимося тепер Херсон. Херсон найближчий місяць, тобто від цього дня і найближчий місяць. Таро прогноз Херсон на серпень. І ось цей тиждень, який залишився, нагадаю, сьогодні двадцять четверте Липня, двадцята тридцять дев'ять. Наразі дивимося Херсон. Херсон, військові загрози найближчий місяць. Військові загрози для Херсону найближчий місяць. Ой, тут диявол. Будуть великий вогонь робити. Не дуже це гарна така історія, але будемо дивитися. Помірність, вісім кубків, маг. Щось працюють з водою. Е, е, диявол, отруєння води може бути. Ось це може бути зараження води, може бути якась хімічна загроза, атака, це може бути фосфор, наприклад. Може бути знову якась атака на гідротехнічні споруди і якісь принести підтоплення. Ось у ангела одна нога в воді. До речі, мені колись снився сон, що ще нові підтоплення будуть. Сподіваюся, що він не збудеться. Не хотілося б, щоб Херсонщина знову цю трагедію переживала. Так, помірність. Сімка мечів. Сімка мечів, бачите, випадає в будь-якому прогнозі. Здають, здають позиції і атаку, атаки йдуть, диверсійні групи роблять різного роду провокації, щоб ось ці наші колісниці їх обмежувати, знищувати, щоб П П О не працювало, щоб ту техніку, яка йде на південь для захисту, щоб її знищувати, щоб не дати просування на лівий берег Херсонщини. Ось дуже багато диверсантів, дуже багато зрадників, які здають інформацію, і це, на жаль, робить наступ українських сил і звільнення лівого берега Херсонщини ускладненим і відтягується звільнення, на жаль, лівого берега. Але ось є якісь гарні новини будуть щодо території, яка біля води, і справедливість – це кармічна карта. Все ж таки в найкращому трактуванні це може означати, що прийдуть якісь добрі новини по документам, в найгіршому випадку бо бомбардування, знову ж таки, мостів, королева кубків, паж пентаклів, поряд з п'ятіркою пентаклів, що може призвести до повторення події, тобто це затоплення територій або ж дуже великі якісь значні обстріли, ракетами, бомбами. Тобто, я так розумію, Херсон без особливих покращень, якби погіршень не було, як то кажуть. Я говорила в минулих прогнозах, подивіться, хто не бачив, коли в Херсоні стане спокійніше, тоді, коли буде звільнено населений пункт з жіночим ім'ям. І я говорила, що, можливо, це Нова Каховка, Каховка чи Гола Пристань. В будь-якому випадку, для того, щоб в Херсоні стало спокійніше, треба віддвинути лінію фронта. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини. Які тут загрози для людей? Лівий берег Херсонщини, загрози для людей. Лівий берег Херсонщини. Так, двійка мечів – це говорить про нічний час, атаки. Також говорить про те, що люди вже втомлені, не знають, що робити. Імператриця, юстиція і жриця. Три старших аркани, дуже якась серйозна ситуація. І тут навіть карти говорять про те, що не треба дуже сильно копати. Є свої плани щодо лівого берега. І люди мають чекати звільнення, навіть попри те, що вони вже не вірять в це. Все одно, все одно е, будуть вони звільнені, проте п'ятірка кубків – це може бути знову-таки атака на мости, атака на ГЕС, не дай Боже, е, можуть бути людські втрати, е, можуть бути якісь в тому числі, ну, я б не хотіла говорити, але восьмірка мечів, п'ятірка кубків минулого разу для лівого берега відігралась затопленням. І ось це знову тут фігурує ця зернова угода, тут обнулення, що росіянам не дали те, чого вони хочуть. І ось тут з кубків дуже багато емоцій через край, десятка пентаклів, трійка пентаклів. І знову ж тут таки паж пентаклів. В найгіршому випадку знову може бути повторення подій, Херсон, Херсонська область, якісь підтоплення. Але найвірогідніше це обстріли бомбами. Це також вже було, і буде атака мостів, шляхів сполучення, всюди, де дуже великі людські жертви, це все може відігруватись, на жаль. Дуже б хотіла, щоб вже було звільнено Лівий берег Херсонщини, але тут по цих картах все ж таки постійно йде блокування. Чи не зроблять росіяни ще якусь пакость? Тоді вони підірвали Каховську ГЕС, що їм зараз заважає підірвати ще якусь ГЕС, або той же Кримський Титан, чи ЗАЕС. Ось там, де територія біля води, весь південь є загроза. І про те, що про ЗАЕС зараз мовчать, немає інфоприводів фактично, це не значить, що все добре. Люди ще все одно під загрозою, поки окупанти там, поки не буде спокою. Давайте подивимося, які шанси на звільнення лівого берегу влітку. Чи є шанси? Сила, десятка кубків, відлюдник. Хотілося би, але все ж таки поки що конкретно, що вже звільнили і все добре. Тут не випадає таких карт, які б говорили, що звільнення від оков, все-таки поки відлюдник, поки важко до вас дійти і звільнити через ось ці перешкоди водні. Поки що відкладається, але там випадала жриця, тому майбутнє призакрите. Будемо сподіватися, що воно виправиться найкращим чином для Херсонщини, окупованої частини, також для Херсону. Давайте подивимося Миколаївщину. Миколаїв. Миколаїв. Що чекає Миколаїв найближчий місяць? Миколаїв найближчий місяць. Миколаїв найближчий місяць. Миколаїв найближчий місяць. Таро прогноз на серпень і ось цю частину липня. Так, тут суд говорить про те, що ситуація дуже серйозна, приймається рішення, туз мечів, повішений і вісьмірка жезлів. Обстріли Миколаєва будуть, на жаль, по цих картах сто відсотків, будуть людські жертви. Летять ракети, летить багато всього, ракети, дрони, артилерійські обстріли, ну будь-що, і це призводить до жертв. Ось це е, говорить все ж про цю зернову угоду. Росіяни не отримали того, чого хотіли, тому зараз вони просто звірствують і південь хочуть зрівняти з землею для того, щоб щоб відігратися, ось свій цей садизм показати. Давайте подивимося, Миколаїв така дуже негативна ситуація, зрозуміло, що влучання будуть, і це можуть бути житлові будинки, тому що повішені, можуть бути знову ж таки храми, тому що тут на карті зображений Бог Одін, який просвітлюється та чекає те, щоб йому знайти рішення вірне і отримати руни. Так, дивимось. П П О, як буде працювати в Миколаєві. Десятка пентаклів. Ну, захист покращений. Покращений, але по колесу фортуни може все ж таки говорити, що так, як було, що не спіймали, те, що не можна спіймати біля води, запуски дуже близько, можуть бути, на жаль, влучання по житлових будинках або по тих цивільній інфраструктурі, де бувають діти, бувають скупчення людей. На жаль, прогноз такий і помірність говорить про те, що поки що глобальних змін і покращення немає. Дуже мені не подобається негативний прогноз для півдня України. Дивимося Миколаївську область. Миколаївська область. На найближчий місяць. Миколаївська область. Миколаївська область, найближчий місяць. Тут королева пентаклів. Ті самі карти. Миколаївщина говорить про те, що обстріли будуть. Це можуть бути по тих місцях, де раніше не очікували, де було затища, і люди чекали, що буде покращення, але по цій карті це також про зернову угоду. І ось я можу сказати, що ось ці обстріли якісь жахливі можуть бути навіть ще в липні, а не в серпні. Так, і там, де порти, скоріше всього, Миколаївщина, де зерно, де порти і житлові будинки. Атака на житлові будинки, там, де люди, там, де гроші. Бачите, по домовленості. Все йде по домовленості. Вони маніпулюють обстрілами півдня України, щоб витребувати ті умови, які вони хочуть. І поки вони не отримують те, що вони хочуть, вони будуть робити жертви для того, щоб отримати ті свої криваві гроші, про які вони вважали, домовляться від зернової угоди. На жаль, На жаль, поки що атака на сім'ї показує. П П О, звісно, буде працювати, але не все спіймає. Також я ще хочу подивитися, чи є загроза для ЗАЕС найближчий місяць. І ось ці пару днів ще липня до кінця серпня, чи загроза для ЗАЕС існує для людей, особливо які в п'ятдесяти-сто кілометровій зоні від ЗАЕС. Чи є загроза від ЗАЕС? Чи є для людей загроза від ЗАЕС? ЗАЕС Таро прогноз, імператор, закохані, місяць, король пентаклів. Місяць може говорити е, про радіацію, в той же час по карті закохані е, і королю пентаклів є якісь домовленості, поки що е, тримати ситуацію під контролем короля пентаклів і короля мечів, е, але все ж таки, коли ось ці домовленості себе вичерпають, може бути досить критична ситуація на ЗАЕС, і нікуди ось ці всі загрози не відійшли. Поки ці домовленості є, поки дві сторони це влаштовує, поки, поки щось дається за те, щоб ЗАЕС не була критична ситуація там, поки буде, а потім росіяни відступаючи, якщо буде звільнення вже конкретне Запорізької області, може бути досить таки неприємна, критична, жорстка ситуація з радіацією, і це все буде дуже важко. Тому не розслабляйтеся. Всі рекомендації щодо ЗАЕС ви маєте пам'ятати, і не треба думати, що все, загрози відійшли, нічого не буде, вже все добре з ЗАЕС. На жаль, ні, карти говорять про інше. Тому не кажіть, що вас не попереджали, карти Таро не відповідають практично на сроки більш чіткі, але по подіям, якщо ви відслідкуєте мої таро-прогнози, подивитеся плейлист аудит таро-прогнозів, ви зрозумієте, як багато моїх прогнозів по подіях, на жаль, збулося. Я бажаю вам захисту вищих сил. Хто дивиться мій канал, хай у вас все буде добре. І у ваших рідних підпишіться, поставте дзвіночок. І до нових зустрічей. Ви на каналі Хай Таро, з вами таролог Людмила.